Хочу зазначити, що період історії Радянського Союзу від смерті Йосипа Сталіна, це саме п'ятдесят третій — шістдесят четвертий роки, називають відлигою та пов'язують цей термін з існуванням особистості Микити Хрущова. Вперше термін з'являється за допомогою Іллі Еренбурга, який написав працю «Відлига» тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, де він сказав, що треба вміти розрізняти правду і брехню, до відлиги провадити такий складний шлях через сніжну зиму. І тобто всі покладали надії на Хрущова, що якщо він прийшов до влади та провів політику розвінчання культу особистості Сталіна, то вже щось зміниться. Зосереджуємо увагу на те, що таке ГУЛАГ. В першу чергу в ГУЛАЗі були ті, хто був опозицією в Радянському Союзі. Також на нього покладались такі завдання, як ізоляція ненадійних елементів, використання в'язнів як дешевої робочої сили, відкриття нових табірних комплексів і ліквідація певної категорії в'язнів як взагалі. Особливо ГУЛАГ у нас діяв протягом тисяча дев'ятсот сорокових — тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Можна сказати, що кожен п'ятий українець, до речі, був саме ув'язнений у ГУЛАЗі. Процес ліквідації наслідків сталінізму був після смерті Сталіна. І цей процес критики репресій Сталіна називають десталінізацією. Також населення воно виступало проти існуючого комуністичного режиму, і навіть у ГУЛАЗі були повстання. Як ви бачите, це Норильське, Воркутинське і Кенгірське повстання, які відбулися у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому та у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. І ми виділяємо, що активними учасниками цього повстання якраз були колишні члени ОУН та бійці УПА. В цей період відбувається двадцятий з'їзд Комуністичної партії Радянського Союзу. Він установив відмову від політики терору як методу державного управління. Також з'їзд працював з чотирнадцятого по двадцять п'яте лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Була критика особи Сталіна та його наслідки. Почалася боротьба за владу між Молотовим, Кагановичем, Хрущову. Вони не надавали великого значення, думали, що він до влади не йде і залишиться міністром сільського господарства. Спроба заколоту у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році була не дуже сильна, і його не можна було ще усунути. Поки вони привели до того, що Хрущов стає одноосібним правителем. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році він провів таку ініціативу, коли було проведено реформу для того, щоб керувати промисловістю. Було повністю галузеве міністерство ліквідоване, і у нас виникають раднаргоспи, тобто це ради народного господарства. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках у трьох найбільших республіках, а саме Росії, Україні, Казахстані, було створено центральні раднаргоспи.
А в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році було створено Вищу раду народного господарства. В промисловості найбільш зміни відбулися саме в сфері енергетики, в хімічних галузях, машина та авіабудування. Тобто це були основні галузі, на які робив акцент Радянський Союз. Відмічаємо перший політ у космос Юрія Гагаріна, і це сталося у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. До речі, Сергій Корольов, головний конструктор ракетно-космічних систем, походив з Житомирщини, також зазнав сталінських репресій. Політика Хрущова вона була суперечлива. Наприклад, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році було організовано організацію Варшавського договору, як в протидію НАТО діяла соціалістична система, вона хотіла проникнути у країни Європи. І починаючи це, наприклад, в Угорщині, Чехословаччині, там тільки підніметься повстання проти соціалістичної системи, і Радянський Союз він втрутиться і придушить ці повстання. Критику сталінізму було схвалено Йосипом Брозом Тіто, який намагався побудувати в Югославії соціалізм за власним зразком. Постійно Югославію хотіли втягнути до комуністичного табору і за Хрущова, тому між цими країнами була напруженість. До речі, наприклад, Мао Цзедун та Енвер Ходжі, вони не сприйняли критику культу особи, тому що хотіли у своїх державах також побудувати соціалізм і створити власні культи особистості у своїй же ж державі. Союзниками стали ті держави, які трималися окремо від НАТО, і це були антиімперські держави, тобто антиамериканські. Радянський Союз хотів шукати собі якісь дипломатичні стосунки з іншими країнами, щоб хтось же ж примкнув до О В Д та соціалістичного табору. Основою зовнішньої політики керівництва Радянського Союзу декларувала боротьбу за мир та роззброєння. З цим були пов'язані спроби Хрущова розпочати діалог з країнами Заходу, налагодити безпосередні контакти з лідерами основних західних країн, але це все призводить до того, що буде криза і світ буде на порозі ядерної війни. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Сполучені Штати Америки, Велика Британія та Радянський Союз підписали угоду, і Франція сюди ще підключилася, за якою Австрія набувала статусу нейтральної держави. І було з нею встановлено дипломатичні стосунки, і також було встановлено дипломатичні стосунки з Німеччиною. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році відновлено дипломатичні стосунки Радянського Союзу та Японії. І, зокрема, двічі у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому і тисяча дев'ятсот шістдесятих роках у Сполучених Штатах Америки хоча б Друга поїздка відбувалася тільки в межах сесії Асамблеї ООН, і багатьом світовим лідерам запам'яталася надто такими бурхливими виступами Хрущова. Тобто, де б Хрущов не їздив, його виступи були занадто емоційні, і вони могли призводити до якихось таких висновків не дуже приємних для Радянського Союзу. Отже, динамічна зовнішня політика Хрущова не завжди вона була плідною. Він зазвичай провадив міжнародні зустрічі, наприклад, у Відні під час переговорів з Джоном Кеннеді дуже емоційно Хрущов себе вів, і це не сприяло підняттю його авторитета. Наступають реалії холодної війни. І ось вона, ця криза тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, коли вже світ опиняється на порозі цієї війни. І у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Радянський Союз, Сполучені Штати Америки, вони підписали договір, в якому казали про те, що тепер не будуть проходити випробування ядерні в атмосфері, в космосі і під водою. Також кажемо про те, що на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років ставало очевидним, що такий ініційований Хрущов разом з його реформами він безрезультатний. Проти Хрущова було все. Це брак освіти і загальної культури, це волюнтаризм, запам'ятовуємо цей термін, тобто така самовпевненість і невміння прислухатися до чужих думок. Це конфлікт з мистецькими середовищами, це провал аграрних реформ, який призвів до дефіциту м'яса, хліба, круп, цукру. Взагалі, у жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року Хрущова було усунено від влади у зв'язку з похилим віком і поганим станом здоров'я. І до влади приходить Брежнєв, який у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році був при владі по тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Цей період називають періодом неосталінізму, тобто було відновлено все, що було за Сталіним, і цей період називають періодом застою. Наступає, наприклад, Празька весна, і Радянський Союз втручається у рухи у Чехословаччині в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Був провал косигінських реформ, всі чекають стабільності, розрядки, мирного співіснування, всі мріють про те, що Радянський Союз дотримається цих трьох слів. Але все ж таки відбувалася агресивна військова позиція Радянського Союзу і відстоювання думки про те, що він є над державою. Це було недобре. Процес десталінізації при Брежнєві трошки таки зупинився. Було проголошено нову конституцію тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, і коли провідну роль у державі повинна була відігравати саме комуністична партія. Розростається саме при Брежнєві дуже бюрократичний апарат, тобто і існувало таке поняття, як бюрократичний централізм, тобто центр тобі каже, ти все виконуєш за його вказівкою.
Виникає поняття розвинутий соціалізм, тобто це радянські ідеологи позначали період, який мав передувати повному комунізму, коли всі матеріальні і культурні блага розподілятимуться між громадянами Радянському Союзі за потребами. Від тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Конституція характеризувала радянське суспільство як розвинуте соціалістичне суспільство. І головна така роль відводилась статті шостій Конституції, де закріплювались основи керуючі саме комуністичні партії. Якраз, до речі, і цю статтю буде відмінено у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, тобто вона була довго і тривалась при владі комуністична партія дуже довго. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році тільки за рішенням кількох членів комуністичної партії радянські війська відправилися до Афганістану. І там вирішували свої стосунки два політичних блока – Радянський Союз та Сполучені Штати Америки. Також ми кажемо, що поступова прірва між партійною елітою і рештою населення, вона зростала. Еліта не розуміла, чим займається населення. По суті, радянська партійна номенклатура, а номенклатура – це в нас чиновники, ставала новим класом власників. Правлячий такий номенклатурний клан, який боявся повернення сталінського терору і хрущовської такої сваволі, вони почували себе при Брежневі в безпеці, тому що ж це була політика застою, недобре, непогано, і всіх це влаштовує. Якщо зможете відповідати на, на ці питання, то ви оволоділи темою. Дякую всім.